Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо проходити Little Misfortune, маленька невдача. Одразу хочу вибачитися за можливі сьогоднішні затупи. Е, спати було дуже тяжко. Півночі вибухали шлюхеди за вікном, тому, коротше, коротше, якось так. Ми начебто зберігалися.
Maybe we can find a clue in the computer.
Yeah, but it needs a password.
О, блін.
I'll find it.
Добре, тоді зараз я це все проходжу і повертаюсь до вас. Так, ось на цьому моменті ми зупинилися. У нас є ключ, можемо виходити.
Time to find the wolf. And if we get lucky, I'll pet it.
Час знайти вовка, та якщо нам пощастить, я зможу попестити його.
Look, we found the wolf.
Дивіться, ми знайшли вовка.
Yes, and there's a note.
It must say where the fox lives.
Так, а ось і записка. Там, мабуть, написано, де живе лис, треба дістати її.
We need to take it.
I can't reach it from here.
Я не дістану звідси.
See if you can get inside.
Подивимося, чи зможеш ти потрапити всередину. О, який напис на лавці кайфовий. <laughs> Прикольно. Так. Треба дістати конверт.
It says, Canis lupus, also known as the big bad wolf.
Написано Canis Lupus, також відомий як злий сірий вовк.
His favorite snack is red-hooded little girls.
Його улюблений перекус. Маленькі дівчатка в червоних капелюшках.
That's silly.
Це ж дурниці.
Remember the missing children?
Пам'ятаєш дітей, що зникли?
Mm-hmm.
Угу.
Maybe he's behind it all.
Можливо, він стоїть за цим усім.
You think he's eating the children?
Гадаєте, він їсть дітей?
Who knows?
Хто знає?
<gasps> You're right.
Ваша правда, ми маємо закласти його копам.
We should call the cops on him.
No, we don't want to get involved with the police.
Ні, ми не будемо вплутуватись, вплутувати в це поліцію.
Um, okay. Uh, uh-huh. Time to meet the wolf.
Ага, час зустрітися з вовком.
Mm-hmm. Come, Wolfie, come.
Ходи, вовчику, ходи.
<laughs> Let me pet you. I'm a nice person.
Дозволь мені попист... попестити тебе, я хороша.
Wolfie? Ah, damn it.
Вовчику?
What scared him away?
От чорт, що ж його так налякало?
Why can't a little lady just pet the wolf?
Чому маленька леді не може просто попестити вовка?
Oh, that was unexpected.
О, це було неочікувано.
Not to me.
Не для мене.
Animals usually run away from me.
Тваринки зазвичай тікають від мене.
That's too bad.
Це дуже погано.
But hey, the note is right there.
Але дивися, записка просто тут.
I'm gonna take it.
Я заберу її.
It says, my evil cousin's address.
Написано адреса мого злого двоюрідного брата Open Fields, Скохстіген, п'ятнадцять, Лис.
Fox, Cookstigen fifteen, Open Fields. It's Benjamin's address.
Це адреса Бенджаміна.
Good.
Добре, тепер ми можемо повернути викрадене щастя.
Now we can get that stolen happiness back.
All right, sweet.
Looks like the fastest way to the fox is by boat from Phantasmagoria.
Добре, чудово. Схоже, найшвидше дістатись до лиса можна човном, що йде з Фантазмагорії.
Wait a minute.
Зачекай-но.
Are you telling me we are going to Phantasmagoria?
Тобто ви кажете, що ми підемо до Фантазмагорії?
It seems that way, yes.
Схоже, що так.
Sweet! I always wanted to go, yes.
Клас, завжди хотіла туди. Ура!
<laughs>
Are you up for another round of questions while we walk?
Ти не проти ще однієї низки запитань, поки ми йдемо?
Sure, my question answering skills are all warm up.
Не проти, мої навички для відповіді на запитання вже розігріті.
Great, great.
Чудово.
And as usual, just be honest and you'll do fine.
Як завжди, просто відповідай щиро, і все буде добре.
<laughs>
First question.
Перше запитання.
Have you ever heard this question before?
Ти колись чула це запитання? Яке запитання? Оце? Ні.
No, you mean this one?
Ні, маєте на увазі це?
Yes, I have not heard that question before.
Ні, я не чула цього запитання раніше.
All right. Second question.
Друге запитання.
Have you ever lied to a friend?
Ти колись брехала друзям? Ні.
No, I swear.
Ні, присягаюся.
Whatever you say, Misfortune.
Як скажеш невдачу?
Now, for the last question.
А зараз останнє запитання.
Have you ever seen someone die?
Ти бачила, як хтось помирає? Так.
I saw Grandad die.
Я бачила, як дідусь помер, було дуже спокійно.
It was very calm. Not like in the movies.
Не так, як у фільмах, було інакше.
It was different. I told him to come haunt me as a ghost, but he hasn't done it yet.
Я просила, щоб він навідав мене, як стане привидом, але досі не з'являвся.
Thank you for your honesty again, Misfortune.
Ще раз дякую за твою щирість, невдачу.
<laughs> You're welcome.
Прошу.
We're getting really close to Phantasmagoria now.
Ми вже майже прийшли до Фантазмагорії.
Yeah, I can hear.
Так, я вже чую, так схвильовано.
<laughs> Exciting!
Тобто, а песик? Ми бачили, як песик помер. Чи він типу не помер, його просто розплющило.
Wow, this looks like the creepiest place to ever exist.
Ова, схоже, це найстрашніше місце у світі.
So scary.
Таке моторошне.
I wish I had a ticket to ride, though.
Якби ж я мала квиток, щоб покататися.
Really? But hey, what's that falling just in front of you?
Справді? Але дивися, що це падає просто перед тобою.
Please don't play with my feelings.
Будь ласка, не грайтесь з моїми почуттями, це ж не квиток.
It can't be a ticket.
Are you sure? It looks like a ticket to me.
Ти впевнена? А як на мене квиток?
It can't be, but I'll check it out.
Не може бути, але я перевірю.
What? A ticket?
Що? Це квиток справжній?
For real? Sweet and spooky.
Гарно і лячно, дякую.
<laughs> Thank you.
You're welcome, Misfortune.
Прошу невдачу.
Now, let's go find the boat to the fox, remember?
А зараз ходімо знайдемо човен до лиса, пам'ятаєш?
Mm-hmm. It says, welcome to Phantasmagoria.
Написано: ласкаво просимо до Фантазмагорії.
Oh, thank you.
Дякую.
<laughs>
Так, мені здається, я тут привида пропустив.
A ghost!
Привид, трясця, лячно.
Damn, that's creepy.
Misfortune, please mind your language.
Невдача, будь ласка, стеж за мовою.
But I got scared.
Але ж я злякалася, це цілком можна зрозуміти.
It's totally understandable.
Це не виправдання.
That's no excuse.
Okay.
Окей.
<gasps> A creepy clown?
Страшний клоун. Це страшно.
That's creepy.
Страшний. Страшний страшно. Так, кульки.
<gasps> Oh, balloons.
О, кульки. Я люблю кульки.
I love balloons. Just so you know that I love balloons.
Просто щоб ви знали, що я люблю кульки.
<laughs>
Okay, Misfortune.
Hey, you, from the other side.
Аго, ви що по той бік?
Misfortune deserves to have a fun time, so try to make the right choices for her, all right?
Невдача заслужила на розваги, тож спробуйте робити правильні для неї вибори, гаразд? Угу.
Hmm, I just have one ticket, so I can just ride one ride.
Я маю один квиток, отже його вистачить на одну поїздку.
I'm gonna look around first.
Спочатку я пороздивляюся.
All right.
Це що таке пройшло? І ще йде, ніфіга собі. Хоч би не наступили.
Ew, you know, once I saw a documentary on T V about hot dogs.
У, знаєте, якось я подивилась документальний фільм по телевізору про хот-доги. І тепер
And now I don't want to eat hot dogs.
я не хочу їсти хот-доги.
Boo! Sorry about that. I was just trying to pull your leg.
Перепрошую за це, я лише хотів спробувати тебе розіграти.
If you do it one more time, I'll just shut my eyes tight and see nothing.
Якщо ви ще раз так зробите, то я міцно заплющу очі і нічого не бачитиму.
This looks like Benjamin, but creepier and angrier.
Схожий на Бенджаміна, але страшніший і зліший. Нам прям зайти треба чи подивитись?
Check out those sweet unicorns.
Подивіться на цих казкових один однорогів.
Is this the ride you want to spend your ticket on?
Ти хочеш використати свій квиток на цю поїздку? Ні, пішли далі подивимось.
Not sure yet.
Ще не впевнена, я ще пороздивляюсь навколо.
I'm gonna look around more. The mean children at school say that I have a pumpkin head.
Погані діти зі школи кажуть, що моя голова схожа на гарбуз.
I can see the resemblance.
Бачу схожості.
The what?
Що?
Nothing.
Huh, okay.
Нічого. Окей.
Ah, the smell of freshly made candy is delightful.
О, запах свіженьких цукерок такий смачний.
Ah, yes.
О, так шкода, що нам ще не по кишені.
Too bad we can't afford it.
Нам це не по кишені.
There's some candy on the ground.
Там якісь цукерки на підлозі.
I could use the party hat to make my own mixed candy cone.
Я можу скористатись святковим ковпаком, щоб зробити власний солодкий подарунок.
Come on, Misfortune.
Ну ж бо ходімо, невдачу, навіть не думай.
Don't even think about it.
I'm doing it.
Я зроблю.
Ugh. Are you really gonna eat some of it?
Ти справді збираєшся їх їсти? Давай. Ми ж прийшли розважитись.
Of course, it's free candy.
Звісно, це ж безкоштовні цукерки, смакота.
Delicious. Uh, um,
О, цукерки ж, а не бички.
Uh, my heart hurts.
О, серденько болить.
What is it, Misfortune?
Що таке невдача?
I don't know. I think the candy made me feel bad.
Не знаю. Здається, від цукерок мені зле.
Well, I told you not to eat it.
Ну, я ж казав тобі не їсти.
Yeah, that's true.
Так, це правда, дурненька я.
Silly me. Happiness to misfortune!
Щастячко невдачі значно краще.
<laughs> Ah, much better.
Тут треба було ж їсти цукерки, а не сміття. Капець. Ой, не та кнопка.
Oh, sweet.
О, клас, цей будинок із жахами, мабуть, моторошний.
That haunted house must be terrifying.
Is this the ride you want to spend your ticket on?
Ти хочеш використати свій квиток на цю поїздку? Ні, почекай.
Not sure yet. I'm gonna look around more.
Ще не певна, я ще пороздивляюсь навколо.
Before we leave, don't you want to use your ticket?
Перш ніж ми підемо далі, може скористаєшся своїм квитком?
Ah, yes, my ticket, of course.
А, так, мій квиток, звісно. Окей, давайте тоді сюди.
Yes.
All right, then. Have a pleasant ride.
Тоді добре, приємної поїздки.
Oh, I don't feel so good.
О, я почуваюсь недобре.
I'm feeling this.
Мені паморочиться.
Uh,
You think you're going to puke?
I don't want to, but the ride went too fast.
Гадаєш, тебе зараз знудить? Я не хочу, але поїздка була дуже швидкою.
It was fun.
All right, good.
Було весело.
Take a deep breath and you'll soon feel better.
Гаразд, добре, зроби глибокий вдих і незабаром тобі стане легше.
<sighs> Okay.
Окей.
Good, good.
Добре, добре.
Now, let's go find that boat.
А зараз ходімо до човна.
The boat. <gasps> Okay, I'm okay. Hera?
Хіро?
Ah, there's a bunch of games here.
О, тут купа всіляких ігор.
Can I play one?
Можна мені в якусь зіграти?
Oh, of course, you must play one before we leave on the boat.
Звичайно, ти повинна зіграти хоч одну, перш ніж ми попливемо.
I just love it here, don't you?
Мені тут подобається, а тобі?
<laughs> Who doesn't?
А кому не подобається?
<laughs> I want to play a game now.
Я хочу погратися просто зараз.
Ну, пішли тоді.
This one is free.
Ця безкоштовно, я хочу зіграти.
I want to play it.
Oh, please do play it.
О, прошу, грай на здоров'я, скільки тобі заманеться?
Play it as much as you want.
Really? All right.
Справді, гаразд.
Well, check this out.
Подивіться, тепер зі справжніми кулями.
Now with real bullets. Fancy.
Казково.
I I think I broke the game.
Йой, здається, я зламала гру.
It looks like it.
Oh.
Схоже на те.
Check this out.
Дивіться, я отримаю призові квитки, якщо переможу.
I can get a reward ticket if I win. <laughs> I'm gonna play this.
Переможу. Зіграю в неї.
Please go ahead. I can't wait to see what it's about.
Прошу, вперед, чекаю, не дочекаюся дізнатися, про що вона.
Are these tiny foxes like Benjamin?
They're dangerous foxes.
Чи ці маленькі лиси, окей, вони...
Pretend they all stole your eternal happiness and whack them, whack them.
Уяви, що всі вони викрали твоє вічне щастя та гепай-гепай їх.
Okay.
Окей.
Head down. <laughs> Sorry. Head down. Yes, I won.
Так, я перемогла.
Great whacking misfortune.
Давай ще зграємо. Нам ще квиток дадуть.
<laughs> Sorry. <laughs> Oops. Head down. <laughs> I'm too slow. Oh no, I'm... Damn it, I didn't win.
Well, you can try as many times as you want.
<clears throat> Окей, і ще раз.
Ah, okay. Boink. <laughs> Sorry. Oops. <laughs> Head down. <laughs>
Це, я думаю, два нам, два нам вистачить. Раптом що, то ми ж можемо повернутись, да?
Mister Voice, can I get a balloon?
Пане голос, можна мені кульку?
Because my mommy never gave me one, so maybe you can give me one.
Бо матуся мені ніколи не давала. Тож, можливо, ви мені дасте?
Well, you know we can't afford any, but look, what's that?
Ну, ти ж знаєш, що це нам не по кишені, але... Дивися, що це?
A floating balloon!
Летюча кулька.
Fancy! Is it for me?
Казково, це мені?
Yes.
Так.
Okay, <laughs> thank you.
Окей, дякую.
Ah, uh, just my luck.
О, як завжди.
Oh, Misfortune, I'm sorry about the balloon.
Ох, невдачу, мені дуже шкода щодо кульки.
Don't worry.
Не хвилюйтеся, все одно дякую.
Thank you anyway. Sweet, a fortune teller.
Клас, ворожка, можна спробувати?
Can I try this?
Давай.
Hello, I'm Misfortune Ramirez Hernandez, and I want to know the future of me.
Вітаю, я невдача Рамірес Ернандес, і я хочу дізнатись своє майбутнє, будь ласка.
Please, thank you.
Дякую.
<laughs>
Once you see the beyond, the beyond sees you, and you can be sure it will be coming for you.
Коли ти дивишся на потойбіччя, то потойбіччя дивиться на тебе. І ти можеш бути впевнена, що воно прийде по тебе.
The beyond is coming for me?
Потойбіччя йде по мене?
<laughs> What's the beyond?
Що за потойбіччя?
Want to try again?
Хочеш спробувати знову? Та ні, якась хрінь.
Nah.
Пішли краще, он іграшку якусь витягнемо. Там є камінь в капелюсі.
Check those sweet rewards. A golden chocolate coin, a cool tiny hat, and a doll.
Подивіться на ці гарненькі призи. Золота шоколадна монета, кльовий капелюшок і лялька.
Oh, sweet. Let's see what I can get.
Нам треба шість квитків.
That golden chocolate coin looks delicious.
П'ять. Ця золота шоколадна монета виглядає смачно, візьму її.
I'll take that.
П'ять квитків треба. У нас шість квитків. Нам треба було п'ять, я ще один про запас взяв.
Oh, one of those dolls again. I want it. Reality will transform into what the child desires the most.
Дійсність перетворюється на те, чого дитина бажає найбільше.
Huh, really?
А справді?
A desire, you say?
Бажає, кажете?
I like desires.
What did you choose?
Я люблю бажання.
Nothing.
Що ти обрала? Нічого.
<laughs> I know who will look amazing in this tiny cool hat. Shut down! <laughs> There you go, Stony.
Та-дам! Ось так камінчику, ось так камінчику, тепер ти схожий на рок-зірку.
You look like a rock star.
Трохи щось пропустив якийсь момент діалогу.
It says you need one golden coin to ride the boat.
Тут написано, що потрібна одна золота монета, щоб попливти на...
Huh, okay.
Окей. Ну, ми якраз витягнули одну.
Check this boat out.
Подивіться на цей човен, він наче чорний лебідь.
It's like a black swan. How cool is that?
Круто, чи не так?
Really, really cool.
Дуже, дуже круто.
Tell me about it.
І не кажіть.
Anyway, this boat will take you where you need to go.
Хай там як цей човен доставить тебе куди треба.
You mean to Benjamin's house?
Тобто додому Бенджаміна?
Yes, and it's just one golden coin.
Так, і лише за одну золоту монету.
I got this sweet chocolate coin reward.
Я виграла ось цю шоколадну монету, вона підійде?
Is that good?
I don't think that would...
Не думаю, що вона...
No, see, it's fine.
Ні, дивіться, підійшла.
Oh, look at that.
О, подивіться на, що ж, ти готова відпливати?
Well, are you ready to leave?
А, так.
This is going to be so cool.
Це буде дуже кльово.
I hope we don't get attacked by pirates, though.
Сподіваюсь, що на нас не нападуть пірати.
<laughs>
Or the Kraken.
Або кракен.
What's a kraken?
Що за кракен?
Well, if you see it, you'll know.
Ну, якщо побачиш, то зрозумієш.
But tell me, I'm curious now.
Але скажіть, мені тепер цікаво.
We don't have time for that, Misfortune.
Ми не маємо на то часу, невдачу, просто забудь.
Just forget it.
Ugh, but now I'll think about it forever.
Але тепер я постійно думатиму про нього.
Oh. Ah, Kraken, if you appear in front of me, I will see you.
О, кракене. Якщо ти з'явишся переді мною, я побачу тебе.
And if I see you, I will know it is you.
І якщо я побачу, то зрозумію, що це ти.
Sweet Kraken, come up in front of me right now.
Милий кракене, з'явися переді мною зараз.
Ugh, what's a freaking kraken?
Ух, що за дурнуватий кракен.
Hey, this place is very quiet.
Ей, тут дуже тихо.
Is one allowed to talk?
Тут можна розмовляти?
Anyway, I was thinking, is the Kraken available for petting?
До речі, я тут думала, чи кракена можна попестити? Ну, знаєте, типу,
You know, like, uh, some pet doggies, some pet kitties.
хтось пестить цуциків, хтось кошенят.
I want to pet the Kraken, if it's possible.
А хочу поп... я хочу попестити кракена, якщо це можливо.
Well, I heard you could lure it out with fish.
Ну, я чув, що його можна виманити рибою.
With fish, you say?
Рибою, кажете?
Well, I don't have any fish on me.
Що ж, у мене немає з собою жодної риби.
I guess I won't be petting the Kraken.
Мабуть, я не зможу попестити кракена.
Oh, <gasps> was that the fish from the bridge?
Це була риба з мосту?
<laughs> I think he's happy because I saved him.
Гадаю, він щасливий, бо я врятувала його.
You remember I saved him from the bridge?
Пам'ятаєте, врятувала його на мосту? Пам'ятаєте?
Remember?
Так, я пам'ятаю.
Yes, I remember.
Did you see the kiss he gave me?
Ви бачили, як він поцілував мене просто в губи?
<laughs> On my mouth? Because he was in love with me.
Бо він закохався в мене.
Because I saved him.
Бо я врятувала його.
<laughs> Somebody loves me.
Хтось любить мене.
Hey, Mysterious, are you taking me now to the house of Benjamin?
Гей, загадковий пане, ви везете мене зараз додому Бенджаміна?
You know, that blue-eyed, soft, fluffy fox who happens to be a great artist and stole my happiness?
Знаєте, це такий блакитноокий, пухнастий, дуже талановитий лис. А ще він украв моє щастя.
You don't seem to want to talk about it.
Не дуже схоже, що ви хочете розмовляти про це.
And why is that you collect coins?
А навіщо ви збираєте монетки?
That's how you pay for your rent and food, right?
Цим ви платите за житло та їжу, так?
Misfortune, just leave him alone.
Невдачу, просто дай йому спокій.
No, he wants to hear.
Ні, він хоче послухати. До речі, вам подобаються суші?
Anyway, do you like to eat sushi? I know about sushi because I have a Japanese ghost friend.
Я знаю про суші, бо маю друга-привида з Японії.
By the way, can you speak Japanese?
До речі, ви спілкуєтеся японською? Мені потрібно дещо перекласти.
I need some translations. Do you know what this means?
Ви знаєте, що це означає?
Kiribadoku desu ka? So you don't know, huh?
Отже, не знаєте, так?
You know, I've never been outside this late by myself.
Не знаєте, я ще ніколи не гуляла так пізно сама.
Do you go outside by yourself this late every day?
Ви щодня виходите на вулицю так пізно й самі?
Are you going to eat my chocolate coin?
А ви з'їсте мою шоколадну монету?
Because I'm a bit hungry.
Бо я трішки голодна.
Ah, stop talking!
Припини базікати.
Ah, why should I stop talking?
А чому я маю припинити базікати?
Nobody else is talking.
Ніхто більше не базікає.
Hey, Mysterious, where are you going?
Гей, загадковий пане, куди це ви?
Oh no, can he swim?
О ні, він уміє плавати. Аго.
Hello?
That's what happens when ladies ask too many questions.
Ось що буває, коли маленька леді ставить багато запитань.
It makes people want to drown themselves.
Через це люди хочуть утопитися.
Ah, stop it.
А припиніть, упевнена, що з ним все буде добре.
I'm pretty sure he'll be fine. Look, we have arrived.
Дивіться, ми припливли.
<gasps> Check that out.
Дивіться, це кладовище іграшок, кажу вам.
It's the toy graveyard, I'm telling you.
Whatever you say, Misfortune.
Як скажеш невдачу.
What time is it?
Котра година? Стає вже дуже темно.
It's getting really dark. Mister Voice, are you there?
Пане голос, ви тут? Агоу.
Hello?
There's something wrong here.
Тут щось не так.
Something very wrong.
Щось зовсім не так.
What's wrong, Mister Voice?
Що не так, пане голос?
What do you mean?
Що ви маєте на увазі?
It's coming. Hide, hide.
Воно наближається, ховайся, ховайся.
I don't know what you're playing, but if you scare me, I'll close my eyes.
Не знаю, що ви загадали, але якщо налякаєте мене, то я заплющу очі.
Hero?
Хіро?
Oh. <laughs> Check this out, Stony.
Дивися, камінчику.
This is your family, see?
Це твоя родина, бачиш, з лісу.
From the woods. Say hello.
Привітайся.
And now, say bye-bye, baby Stony, because we're leaving.
А зараз скажи папа, малюк камінчик, бо ми йдемо.
Oh, oh damn it. My little foot got stuck.
Ох, чорт забирай, моя ніженька застрягла.
It's the monster, Mister Voice.
Це страховисько, пане голос.
Can you see?
Бачите, бачите?
Can you see it? Uh, leave me alone.
Дайте мені спокій.
Whoa, whoa, whoa.
Гей-гей-гей, невдачу, пригальмуй.
Misfortune, slow down. What are you running away from?
Від чого це ти тікаєш?
Is it the fox?
То був лис?
I'm pretty sure it was the fox.
Я переконаний, що то був лис.
No, it's the monster.
Ні, то страховисько, я знову бачила його.
I saw it again.
You don't know what you're talking about.
Ти не знаєш, про що кажеш? Ні, знаю, я бачила його.
Yes, I do. I saw it.
Don't make any sudden moves.
Не роби жодних різких рухів.
Don't touch her, filthy paws, you beast.
Не торкайся її своїми брудними лаписьками, тварюку.
Stop it. You're scaring him away.
Припиніть, ви відлякуєте його.
Don't leave, Benjamin.
Не йди, Бенджаміне.
Please, Misfortune, stop and listen to me.
Будь ласка, невдача, зупинися та послухай мене.
There's something I need to tell you.
Я маю тобі дещо сказати.
If you keep running, you'll end up badly hurt, and I don't want that.
Якщо не зупинишся, то дуже сильно постраждаєш, а я цього не хочу.
You're too important.
Ти дуже важлива.
But I want to find Benjamin.
Але я хочу знайти Бенджаміна, він був добрий до мене.
He was nice to me.
Trust me, he's dangerous.
Повір мені, він небезпечний.
Stop running, please.
Зупинися, будь ласка.
Давай зупинимось.
All right.
Добре.
Oh.
Thank you. That could have ended badly.
Дякую. Це могло погано скінчитися.
Now watch your step.
А зараз дивись під ноги.
There's a bear trap up ahead.
Попереду ведмежа пастка.
You don't want to get stuck in one of those.
Ти ж не хочеш потрапити в таку? Буде жахливо боляче.
That's like hell.
Who will leave a bear trap here?
Хто залишив тут ведмежу пастку?
I haven't seen any bears.
Я не бачила жодних ведмедів.
Well, I don't want to point any fingers, but it was obviously the fox.
Ну, я не хочу тицяти ні в кого пальцем, але очевидно, що це лис.
Also, I like the fox.
А ще я не люблю лисів.
I have what you call foxophobia.
Я маю так звану лисофобію.
Is that true?
Це правда?
Yes, I swear.
Так, присягаюся.
Now, let's focus on the eternal happiness again.
А зараз знову зосередься на вічному щасті.
<laughs> All right.
Добре. Так, і що нам з ним робити? Угу. Типу, після цього він у нас не спрацює, так?
<laughs> Oh, this makes me think about Babsy, you know?
І ось, знаєте, що нагадало? Це нагадало мені про Бабсі.
Did, did I show you Babsy the teddy in the secret spot?
Я вам показувала Бабсі ведмедика в Криївці.
He will be very sad to know about this, you know?
Знаєте, він був би дуже засмучений, якби дізнався про них.
These bear traps.
Про ці ведмежі пастки, бо він ведмедик.
Because he's a teddy bear. He lives in a world of fantasy where there are no bear traps.
Він живе в казковому світі, де немає ведмежих пасток.
And if he will go in the woods, he will see this and not know he's dying.
А якщо він піде в ліс, побачить це, та не знатиме, що... Та не знатиме, що загине.
Now I see Babsy being killed by a bear trap.
Тепер я уявляю, як Бабсі гине у ведмежій пастці.
That's how it is now.
Он, як воно бува, він мертвий.
He's dead. Babsy died.
Бабсі загинув.
What are you talking about?
Про що це ти?
About Babsy, don't you listen?
Про Бабсі. Хіба ви не слухали?
Let's keep going now, Misfortune.
Ходімо далі невдачу.
Bye, Babsy, trapped dead in the bear trap.
Бувай, Бабсі, що загинув у ведмежій пастці.
This one looks like the other one, but didn't look like the other ones, you see?
Цей схожий на той, який не схожий на інші.
Yes.
Бачите?
So you know.
Тож розумієте.
Yes.
<laughs>
Так.
It's stuck, huh?
Застряг. Хм.
The illumination of Primeval will dissolve the filth of the beyond.
Сяйво Прайміва розчинить бруд потойбіччя. Прайміва.
Oh, really interesting.
О, справді? Цікаво.
The illumination... Oh, really interesting.
Та вже читав.
It's stuck, huh?
Застряг. Угу. То що, ми його тепер залишаємо тут? Ти можеш грати в усі ігри, що тобі подобаються.
The games you enjoy, you can have them all. Oh, nice.
О, чудово.
What are you doing?
Що ти робиш?
Nothing.
Нічого.
So, Misfortune, I have a couple of questions for you.
Отже, невдача. Я маю до тебе кілька запитань. Готова?
Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Так, готова.
Wonderful.
Чудово.
Now, just be honest and think about it before answering.
Зараз просто будь чесною та подумай, перш ніж відповісти.
First, do you believe in magic?
Перше запитання. Ти віриш у чари?
Ну, припустимо так, бо ти щось витворяєш незрозуміле.
Yes, yes, I do.
Так, вірю.
When Mommy and Daddy scream, I go to my secret hiding spot.
Коли матуся та татусь кричать, я ховаюсь у своїй криївці.
And in my secret spot, they never drink juice and never scream at me.
А в криївці вони ніколи не п'ють сік і не кричать на мене.
That's magical, don't you think?
Це чарівно, хіба ні?
Oh, yes.
О, так, так воно і є, дитинко.
Yes, it is, my sweet child. Moving on.
Рухаємося далі.
Second question.
Друге запитання.
Do you trust me?
Ти довіряєш мені? Ну, чесно кажучи, не дуже, але давай, давай так.
I guess I can only hear you in my head, and I trust my own head, so yeah.
Мабуть, я чую вас лише в моїй голові. Я, я, а я довіряю своїй голові, тому так.
That makes me so happy to hear, Misfortune.
Я радий це чути, невдачу.
Well, anyway, now for the third question.
Ну, хай там як, а зараз третє запитання.
Are you afraid of dying?
Ти боїшся померти? М-м- Що вибрати? Давай так.
Yes, I am. I don't know if I will like being dead.
Так, боюся. Не знаю, чи сподобається мені бути мертвою.
It's like too mysterious, you know?
Це наче дуже загадково, розумієте?
What if I can't bring my glitter?
Що як я не зможу взяти туди свій блиск?
Well, I guess you'll find out when you die.
Що ж, гадаю, ти дізнаєшся, коли помреш?
Looks like there's going to be a storm.
Схоже, насувається буря.
Oh no, I hope it doesn't rain that much.
О ні, сподіваюсь, що не дуже дощитиме. Не люблю, коли в мене ноги мокрі.
I don't like my feet getting wet. I'm a little lady, you know.
Розумієте, я ж маленька леді.
Hey, look at that.
Гей, дивися.
I think we're here.
Гадаю, ми прибули.
Benjamin!
Бенджамін?
Stay cool, Misfortune.
I'm cool.
Заспокойся, невдачу. Я спокійна.
I'll keep an eye out here while you go inside and look for clues.
Я пильнуватиму тут, а ти йди всередину та пошукай зачіп... зачіпки.
I'm sure the fox has hidden the eternal happiness here.
Переконаний, що лис заховав вічне щастя там.
Make sure the cabin is empty, and if you see a fox, run.
Переконайся, що в хижі нікого, і якщо побачиш лиса, тікай.
All right.
Добре. Так, на цьому моменті ми завершуємо нашу, здається, п'яту чи шосту серію проходження Little Misfortune. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео.